Доброго дня! Мене звати Олена, загальний розклад. Події, яких вам не уникнути. Ваша сигніфікація. Сварка відбулася між партнерами по бізнесу, стосунках. Кожний відстоював або відстоює власні кордони, пріоритети. Тобто ви посварилися стосовно того, що хтось прагнув маніпулювати. Або кожний із вас перетягував одіяло на себе, тобто прагнув маніпулювати, відстоював. Ну, прийняли рішення почати спочатку, але кожен окремо. Що стосується вас, кварент, по даному варіанту, скажу так, що спілкування, взаємодія, ваша мета – побудувати родину, щасливу родину з коханою людиною. На даний момент ви ще знаходитесь в негативному емоційному стані, ну тому що відголоски того, що відбулося, зрозуміло, що ви не впевнені загалом, що досягнете результативності. Зважаючи на те, що ви також в попередніх стосунках розраховували на результативність, але не отримали, то от ця невпевненість має саме таке підґрунтя. Події, яких вам не уникнути. Ну, події, яких вам не уникнути, це саме розійшлися ви з партнером. Дані стосунки повинні були закінчитися негативно для вас саме так, тому що вони спочатку були для вас безрезультативними. І вам говорять, що вам не потрібно тужити, вам не потрібно брати вину саме на себе відносно руйнування, відносно негативного результату стосовно взаємодії партнер з минулого. Ну, тому що якщо ви не мали інформації, то вищі сили дали вам шанс саме таким чином, поставивши крапку на даних стосунках, тому що вони то розуміли, що дана лицемірна людина зрадник, фактично, його поведінка, те, як він діяв, і зрозуміло, що інформація йде, що в нього були інші стосунки, і в даних стосунках для вас перспективи не було, тому вищі сили підвели вас саме до руйнування даних стосунків. І загалом вищі сили вам і говорять, ви поставили крапку, ви відстоюєте власні кордони і пріоритети, тобто вірна поведінка стосовно того, що відбувалося. Було б гірше, якщо ви і продовжували б знаходитись в ілюзії по відношенню до даного чоловіка. У вас попереду привіт терпіння, стосунків, в яких ви матимете результат. Дякую.